Дорогі мелітопольці, сьогодні вся Україна, міжнародна спільнота і особливо мешканці тимчасово окупованих територій спостерігають за подіями на півдні нашої держави. Завдяки нашим героїчним Збройним силам України майже повністю деокупована Миколаївська область. Сьогодні ми радіємо за наших сусідів, херсонців. На центральній площаді цього міста з'явився нарешті довгоочікуваний український прапор. Вже ні в кого немає сумнівів, що і в Мелітополь на центральну площу повернеться наш український прапор. І, звичайно ж, всі ми розуміємо, що буде зі зрадниками. На прикладі Стремоусова ми бачимо, як проводять зачистку спецслужби Ерефії, тому що Стремоусов був свідком геноциду українського народу, тому що він був свідком незаконного проведення референдуму. Сьогодні сили супротиву покарали зрадника Бойка, який знущався над нашими дітьми, засмічуючи їм мозок рашистською пропагандою. Жоден ворог, жоден зрадник, жоден колаборант не втече своїми ногами з нашої землі. Віримо в Збройні Сили України, віримо в якомога швидшу деокупацію нашого українського Мелітополя.